Вітаю вас, друзі! З вами я, Ростислав Бабенко, в програмі Вивчаємо Біблію разом, і зі мною досліджувати книгу Естер. Закінчення 9 розділу будуть Ангеліна Чмут і викладачі Таврійського християнського інституту, ректор Валентин Синій і викладач Микола Городецький. І перед початком розмови помолимось. Святий наш Боже, ми довіряємо Тобі. Ми віримо, що Ти є Бог, який володарюєш над усіма царями землі. Але в той момент, коли ми знаходимося в проблемі, коли нас оточують наші вороги, нам потрібна Твоя підтримка, Твоя сила, впевненість в тобі. Господи, нам потрібно, щоб ти ще раз і ще раз нагадав слова обітниці, щоди поруч. Що ти даш розуміння і виведеш нас з важких обставин. В ім'я Ісуса просимо про це. Амінь. Сьогодні ми розпочнемо нашу програму текстом з 9 розділу. Закінчимо його читання і подивимось, як автор детально прописує свято Пурим і затверджує його в календарі єврейського народу. Це все відбулося 13-го дня місяця Адара, а 14-го дня вони відпочивали, влаштувавши свято день бенкету та радості. Юдеї, що в Сузах, виступали проти ворогів 13-го і 14-го дня, а 15-го дня вони відпочивали, влаштувавши святковий бенкет. З того часу юдеї, що мешкають у селах та відкритих неогороджених стінами містечках, відзначають 14-й день місяця Адара як радісний святковий день, коли кожен пригощає свого ближнього, посилаючи подарунки. Мордехай описав усі ті події та розіслав листи до всіх юдеїв, котрі мешкали в усіх областях царя Агашвероша. Близьким і далеким, закликаючи їх, аби щороку відзначали 14-й день місяця Адара, а також 15-й день того ж місяця, як дні, в які юдеї здобули спокій від своїх ворогів, і як місяць, у який смуток обернувся для них на радість, а їхня жалоба на радість перемоги. Він закликав зробити ці дні святковими. Днями радісного бенкету, коли кожен пригощає ближнього і посилає милостиню убогим і нужденним. Юдеї прийняли те, що вже й самі почали робити, і про що написав їм Мордихай. А саме Агагієць Гаман, син Гамедата, ворог усіх юдеїв замислив знищити всіх юдеїв, і з цією метою кинув пур, тобто жереб. Визначаючи час, коли привести їх у розгубленість і знищити. Але коли Естер прийшла до царя, він видав новий указ, завдяки якому ворожий задум, який гаман замислив проти юдеїв, обернувся на його власну голову. Гамана та його синів повісили на шибениці. Тому й названі ці дні пурім від слова пур згідно з усім тим, що сказано в листі Мордихая, і тим, що самі бачили й пережили. Юдеї встановили та прийняли для себе, як і для своїх нащадків, а також для тих, котрі до них долучаться, непорушний звичай щороку святкувати ці два дні, як було написано і визначено для цього часу. Ці дні мають згадуватись і святкуватись у кожному поколінні, у кожному роді, у кожній країні, у кожному місті. Ці дні порім не проминуть поміж юдеїв, а пам'ять про них не зітреться серед їхніх нащадків. Цариця Естер, дочка Авіхаїла разом з юдеєм Мордехаєм, отриманою ними владою, написали цей другий лист про всі події. На підтвердження свята Порім. Вони відправили це послання до всіх юдеїв в усі 127 областей царства Ахашвероша як вістку миру та правди, аби затвердити відзначення цих днів Пурім у відповідний для цього час, визначеним для них юдеям Мордихаєм і царицею Естер, як вони самі вирішили для себе. Та для своїх нащадків стосовно днів посту та плачу. Естер своїм наказом затвердила постанову про відзначення Пурима, що й було записано в книгу. Фактично ми бачимо щорічне встановлення свята Пурим. І цікаво, яким же чином оце нове свято вписується в ті сім великих свят Божих, про які нам говорить Тора. Адже пам'ятаєте, як починаються ті свята, і промовив Господь. А ось тут ми цього не бачимо. Так, дехто вважає, що книга Істер – це апологетіка свята порім, тобто захист mm -hmm. цього свята, та, звідки воно з'явилося. Перші сім свят ми ж бачимо ще були за часів Моїсея. Просто це вже більш пізні історія, яка стосувалася багатьох євреїв, та тобто mm -hmm. і порім. І Ханука це свята, які прийшли пізніше, саме в історії Ізраїлю пізніше, да і вони були впливові. Чому? Бо вони були доволі такі потужні, описувані такі події, які реально врятували націю, да як Порім, так і Ханука, яка була ще пізніше. Я би, мабуть, одну таку річ додав: що порівняння Пасха, Пурім і Ханука все одно по різному спасіння ізраїльського народу. Тому що Пасха це визволення ізраїльського народу з рабства, з полону до рабства і формування ізраїльського народу. І Там дійсна свобода просто прийшла так на торілочці. А вже Пурім і ханука це, це боротьба, це боротьба за свободу. це Бог дає благословення з допомогою того, що люди захищають свою свободу. Це вже сформований народ, і він захищає свою свободу. Ну і все одно ми бачимо, що навіть ті свята, да, все одно ми бачимо, що є свята більш потужніші і менші, більше, скажімо так, да? тобто, все одно Пасха і Та ж П'ятдесятниця це були більші свята, ніж Ханука і Порім. Ну, як, як сьогодні в Християнстві. Да? Ми ж у нас є багато свят, да? і ми хрещення вход Ісуса Христа в Єрусалим святкуємо, преображення святкуємо, да? але все одно на фоні них у нас є три свята більш потужніші, ніж. Це Це такі. Угу. Друзі, ми з вами підійшли до 10-го завершального розділу книги Естер, і цікаво, що в 10-му розділі лише три вірші, і ми прочитаємо їх саме зараз. Згодом цар Ахашверош оподаткував громадян краю і морських островів. Про все його потужне владарювання і доблесні подвиги, як і розповідь про високі почесті мордихая, якими вшанував його цар, записано в книзі літопису мідійських і перських царів. Адже юдей Мордихай став другою особою після царя Ахашвероша і був видатним серед юдеїв. Його любили численні його одноплемінники, оскільки він дбав про добробут свого народу і завжди говорив на користь усього свого племені. Ну, до речі, рахується, що 10-й розділ дуже цікавий. 10-му розділу, по великому рахунку, три речення. Три речення і три тези. Теза перша. Цар Артаксерс наклав податки на землю та на Морські острови. Теза друга. Царь возвеличив Мардехея і Мардехай став другим, царє, другим після царя. І теза третя. Мардихай був улюблений у багатьох з братів, бо шукав для свого народу блага, і він дуже так адвакував його або казав дуже добре за а, свій народ. Але що мене дуже в цьому так, я не знаю, привертає увагу. Ми бачимо, коли ми кажемо про євреїв таких придворних. Одне з перших, що такі богобоязливі придворні євреї робили, вони змінювали систему налогообкладення, і вони її робили такою продуманою, щоб вона була справедлива і для всього народу. І це, можливо, перше, що ми тут бачимо, що Артаксерс накладає податки, дехто вважає, що з поради. Мордихая, і потім ми бачимо, що Мордихай возвеличен, і Мордихай улюблений у багатьох з братів. Мене це дуже зацікавило, тому що написано, що Мордихай улюблений у багатьох, але не у всіх. А про Мордихая ми також знаємо, що він. е-е також ми е, знайомився з ним в двох ще біблійних книгах: це Єздри 2.2» і Неємі 7.7». і ми його там також знаємо по прозвищу е, Білшан. І е, дехто з богословів каже, що «Єздри 2.2» і Неємі 7.7» це опис списку Синідріона. і ми бачимо, що він е, там в різному порядку йде і вже. А в Неємії він нище на одну сходинку. Дехто припускає, що якраз ця політика Мардихая і стосовно того, що він робив не лише добре для ізраїльського народу, а він зробив систему налогообкладення більш-менш справедливу для всієї землі, і навіть для а, морських островів, це привело для така лідерська позиція, яка не всім в своєму народі сподобалась. Тому що розуміння тієї культури, якщо ти велика, поважна людина, ти повинен в першу чергу про свій народ там опікуватись своїм народом і допомагати своєму народу. І той момент, що Артексерс робить налогообкладення для всіх справедливим, можливо, це як припущення, можливо, трішки така спекуляція, не всім сподобалось в ізраїльському народі. Тому е, я вважаю, що е, наша соціальна позиція, наш е, відносини з е, церквою, з нашими братами і з нашим великим суспільством і справедливість в суспільстві це виклик лідерський, про який нам треба теж е, е, звертати увагу. А які можна уроки винести з цієї історії про вигнанців у Росії? Ніс, от, з книги Естер. Взагалі-то Книга Естер, вона доволі таки цікава саме для переселенців. Да? От чого? Бо ми бачимо, що ми бачимо події, які тут розгортаються. Це приблизно 70-80 років після того, як євреям було дозволено повернутися додому. І ми знаємо з історії вже, да, що ну, приблизно там 30%. Ті, хто повернувся, багато ті, хто залишився. Там які причини, то вже інше питання. Але ми бачимо, що ми бачимо, що Бог зі своїм народом, незважаючи на те, де вони залишились. да Тобто, він був зі своїм народом, який повернувся, допомагав їм там будувати, відбудовувати Єрусалим, відбудовувати храм. Він намагався там якось. Ті опозиції, яка там була, от працювати з цим. Да? Навіть коли вони там не хотіли відбудови Єрусалиму і храму, да Бог там за там то проків посилав, то потім ми бачимо там є здрані, Ось, Але незважаючи на це, ми бачимо, що Бог і серед свого народу, який іде. Які в Росії, який не повернувся додому, да тобто цікаво, що Бог піклується про свій народ, незважаючи на те, де він знаходиться, і це дуже потужно. Чого? Бо дехто мог подумати, що ага, боже присутність де там, де храм. Там, де храм тому, ті, хто повертаються, це благословенна нація. Да, ті, хто залишаються на території перської імперії, ті неблагословенна нація. А ми бачимо, що Бог працює серед свого народу навіть і в Росіяні, і це дуже потужно, тому що от зараз, коли в Україні от такі події, то ми бачимо, що це, це реально от потужно, не зважаючи на то, де ти, зна... <кхм> де ти знаходишся, не зважаючи ні на що, Бог може бути з тобою, і використовувати тебе або в Україні або за її межами. Я би тут ще таку одну ремарку. схожості дивіться, схожість, якщо ми дивимося не лише СТР а ми дивимося СТР Ніємія і Єздра з одного боку йдуть реформи в, в приблизно приблизно в цей період часу, коли Єздре і Ніємія кажуть: ті, хто одружений на язичниках, роз, розторгайте браки. І живіть освяченим життям, відбудова храма, відбудова іде, відбудова муру тобто ідуть одні тенденції, і посил єздри і неємі. Якщо ми беремо такий більш великий контекст, вони на очищення народу і в чомусь на ізоляцію в чомусь. Тобто, це те, що ви кажете про українців, якщо брати такий герметичний такий мостик до, до нас. Тобто ті, хто в Ізраїлі, повинні бути дуже освячені з іншого боку, ми бачимо якраз книгу Естер, яка каже: каже про те, як жити переселенцям в діаспорі і. Бог з одного боку в Ірусалімі допомагає відбудовувати, і з іншого боку, в великому контексті, він з діаспорою і відповідає на їх питання. Мене взагалі трошки лякає фраза, що Бог залишається в Україні, не їде кудись. Та чого лякає, тому що ну Бог з зі своїм народом. Тобто сьогодні ми живемо в часи, коли є церква, тіло Христова, воно яке складається з різних націй, з різних людей, і от саме ми зі стосунках з Богом, саме ми є Божий народ. Не українці, не ні німці, ні поляки, не американці. Ну тобто е, в старому завіті ми бачимо, да, що у Бога був завіт. З народом ізраїльським, да? тому він піклується саме про народ ізраїльський, тобто це була не тільки релігійна тема, а й етнічна тема. Так, а в сучасному нашому ну в наш час взагалі, тобто, воно працює все взагалі не так. Да? І тому, коли ми говоримо про те, що там Бог туди поїхав, туди не поїхав. Стоп, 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 стоп. З часів смерті і Воскресіння Ісуса Христа правила гри змінилися, все змінилося. І апостол Павло в своїх посланнях багато про це говорить: що все-все тепер нема вже ні юдея, ні язичника. Тобто вже змінюються правила гри, да і і тому, ну як я можу сказати, що Бог туди поїхав, туди не поїхав. да Тобто, Бог або зі мною, або не зі мною. От до речі, от, на початку війни я залишився в окупації. Два місяці я був в окупації. Потім я виїхав. Виїхав куди на підконтрольну територію України. але в мене ні тоді, ні зараз в мене не було осуду ні тих, хто залишився в Україні на окупованій території, ні тих, хто виїхав на підконтрольну територію, ні тих, хто поїхав десь за кордон. Да? Ну як Ісус вчив, да? що не суди, і не судим будеш. Да? Тобто, щоб і вас не засуджували. Тому, в принципі, ну слава Богу, я і зараз, і зараз я не засуджую тих, хто виїхав, і тих, хто, можливо, вже залишиться в Європі, не повернеться. Так само, як і ми бачимо да, що в книгі істер, ми бачимо, що Бог працював і серед тих, хто залишився де? В Сузах, і не тільки в Сузах, да, по всій території Перської імперії. Він все одно був зі своїм народом, і навіть Мордихай, який не повернувся чогось, він не повернувся з тими, хто міг повернутися в свою землю. Да він залишається в перській імперії, і потім Бог піднімає його до високого статусу. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Отже, Пурим – це свято народу, який опинився далеко від дому, розпорошений по 127 провінціях чужої імперії. Євреї жили як переселенці і приходьки в Персії, без власної землі, головне без храму, без політичної сили і впливу. І саме в цій вразливості, саме в цей час на них чекала смертельна загроза, наказ про повне знищення. Але Бог не залишив свій народ через Естер та Мордихая Він перетворив день жалоби на день перемоги. Порятунок від Гамана був не просто політичною перемогою, це було збереження обітниці про месію, яка мала здійснитися через кілька сот років. Пурим нагадує, що навіть у росіяні, навіть серед чужинців, без місця поклоніння звичайного, до якого вони звикли. Божий народ перебуває під його особливим захистом заради його великого плану спасіння. Обмін їжею та дарунками бідними показує, врятовані люди стають спільнотою взаємної підтримки. І їх об'єднує не просто людяність або доброта, або щирість, або якісь генетичні ознаки. Центром єдності є Божа обітниця, яку Бог дав Аврааму, Ісаку та Якову про великий народ і місію, який має з'явитися через 400 років. Кожне покоління мало пам'ятати цю історію, передавати її дітям, онукам, переказувати досвід Божої вірності на шляху до Христа. А для нас, які знаємо, що означає бути біженцями і приходьками або жити під постійною загрозою, пурим має особливий резонанс. Дивлячись на цей дев'ятий розділ естер, ми бачимо драматичну розв'язку день, коли все перевернулося з ніг на голову. Наказ про знищення народу Божого залишився в силі, але, але разом з тим з'явився інший наказ про право захищатися. І захиститися. І ось настав той 13-й день Адара, день, який мав стати днем жалоби та винищення, але став днем триумфу та визволення. Про все це ми говорили. І, друзі, ця історія дивовижним чином відлунюється в прийнятті Ісуса Христа і в Його служінні кожному з нас. Ось тільки поміркуйте. Бачите, над усім людством висів смертний вирок. Бо заплата за гріх смерть. Ми це знаємо. Цей вирок був незмінний, записаний, запечатаний, але Бог не скасував цей закон. Він дав інший закон, закон благодаті. Чи не так? І в день Голгофи, який здавався днем остаточної поразки, день смерті Месії, насправді став днем найбільшої перемоги в історії Всесвіту. А ще трошки подумайте про Мордихая. Він піднесений до слави, сидить поруч з царем, в нього є початка, в нього є шати, в нього є вінок, який йому дав цар. Він стає фактично законом і його бояться всі народи, всі, які живуть в цій імперії. А чи не так Христос? Вознісся і отримав ім'я яке вище всякого імені. Чи не про нього ми читаємо в посланні до Філип'ян, що він був зневажений, але Бог його підняв? Чи не сам він казав про себе, що дана мені всяка влада на небі, і на землі? Айстер, яка заступається перед царем за свій народ, вона ризикує власним життям, щоб врятувати інших? Христос не просто ризикував, він поклав своє життя, щоб заступитися за нас перед батьком. І тепер він сидить праворуч Бога, постійно заступаючись за тих, хто належить йому. Зверніть увагу на ключову фразу, перевернулася на противне. Євреї взяли владу над тими, хто їх ненавидів. Це не просто історичний факт, це, напевно, якийсь духовний принцип. Смерть перевернулася на життя, поразка на перемогу, сором на славу, плач на радість. Бенкет язичника перетворюється на бенкет святого народу. Друзі, саме це і сталося на Голгофі під час смерті, а потім і на третій день Воскресіння. Нашого Господа. Євреї в той день знищили всіх своїх ворогів, включно з десятьма синами Гамана. Дінастія ворога була стерта назавжди. Це певний прообраз остаточної перемоги Христа над усіма силами зла. Він зруйнував смерть, позбавив влади того, хто мав владу смерті, тобто диявола. А в кінці часів. Пише Іван, буде остаточний суд, коли всі вороги будуть покладені йому під ноги. Саме тому свято Порім це вічна пам'ять про порятунок, і вона передається з покоління в покоління. Так само і Христос встановив в певний час вечерю Господню і каже: Це робіть на мою пам'ять, свято порятунку. Яке нагадує про перехід від смерті до життя від страху до радості. Текст каже, що багато з народів ставали юдеями, бо страх перед юдеями напав на них. А згадайте, після Воскресіння Христа тисячі людей приєднуються до церкви, бо великий страх огорнув всіх, і наступило каяття, усвідомлення. Але це був не страх жаху. А благовіння перед силою Божою і усвідомлення, скільки було нароблено гріхів, і що є шанс на порятунок. І найголовніше читаючи про те, як місяць перевернувся для них із смутку на радість і із жалоби на свято, ми відчуваємо відлуння великодньої історії. Учні плакали в п'ятницю, але радість наповнила їхні серця в недільний ранок. Жінки йшли до гробу з похоронними пахощами, але повернулися з вісткою про Воскресіння. Ваш смуток обернеться на радість, казав Христос. І так і сталося. Книга Естер завершується встановленням вічного свята. Євангелія завершується встановленням вічного царства. І якщо Порім нагадує євреям про порятунок від фізичного винищення, то Воскресіння Ісуса говорить нам всім про порятунок від винищення вічного, про перемогу над гріхом, смертю і дияволом через того, хто прийшов не тільки врятувати один народ, а щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос сидів в попелі і соромі, він молився і краплі поту, як кров, текли по його обличчю. Але в певний час на третій день Він зійшов у славі і величі. Ну а на сьогодні все. З вами програму готували Ростислав Бабенко, Ангеліна Чмут, Валентин Синій і Микола Городецький. Почуємось!